Трошки я озадачена. Ось така у них ціна. 22 доляра рослинка. Щось занадто, як на мене. Бачите? Агрус. Gooseberry. Так, це агрус такий. Далі є смородина. І смородина біла, і смородина червона. Ну, ціни, звичайно, трошечки кусаються. Такі рослинки. Не знаю, чи вони будуть дорожчати, чи вони будуть нижчати. Тут є лохина blueberry, значить, вона 17 доларів. Є один кущик ожини, чи розібрали, чи це ще лише один бачу, 17 доларів. Black Satin. Це гарний сорт, дуже гарний Black Satin. Але щось він дуже-дуже дорогий. Оце, бачите, стільки саду. Це blueberry, лохина і це лохина. Різних сортів вона є і смородина. Ну, не знаю, не знаю як. Смородина вроді би гарно виглядає, гарні саджанці, але дороговато. Бувайте здорові, будемо надіятися, що ще відкриють і ще довезуть.